Я являюся студентом школи, і я вже вдруге потрапляю на ретрит до Лариси Василівни, бо це дуже класна штука. <laughs> Я вже знаю, що це таке, і тому я намагалася а, ну, робити так, щоб всі обставини склались таким чином, щоб я все-таки сюди потрапила. Цікаво, що знайомлюся з собою. Ретрит називається «Від себе до себе», і це кожного разу дійсно таке, як знайомишся з собою, з якоюсь своєю новою стороною, з якоюсь своєю новою гранню. От ту, що ти навіть а, не здогадувався про те, що вона взагалі <laughs> в тебе є. Можливо, не зовсім світла, можливо, то якась тіньова сторона, але ну, теж важливо, теж наша. Я знаю, що тут дівчатка таких а, чужих, скажімо так, людей немає, сторонніх людей немає. Тут а, або студенти, або тільки ті, хто стали на першу сходинку і познайомилися з квантовою технікою і з Ларисою Василівною. А що бажаю? Бажаю їм не побороти, а прийняти свої вагання, тому що це нормально. Ми завжди боїмося майбутнього і завжди якось а, остерігаємось того, чого не знаємо, що нам таке невідоме, незнайоме. Але не кидайте. <laughs> Я вас прошу, не кидайте. Ідіть далі, ідіть вперед, ідіть вище, модуль за модулем здобувайте нові знання. Якщо навіть ви не будете працювати цією технікою з кимось, та, не, не, не плануєте заробляти нею, але ви ну, просто неймовірно допоможете самим собі. Собі, в першу чергу, ну і відповідно тому оточенню, яке навколо вас. Сім'я, дітки, батьки, друзі.